На вихованні у багатодітної бабусі сьогодні шестеро онуків. Одному з них через недієздатність матері-одиначки бабуся є ще й опікуном. Як жінка справляється з усіма цими дітьми, перевірили фахівці і днями розглянули цей випадок на засіданні комісії з питань захисту прав дитини у виконкомі.
Звичайно, це дуже важко. Навіть нагодувати шістьох дітей різновікових – це складно, тому що і харчування повинно відповідати віку дитини. Не говорячи вже про те, що в цьому році до першого класу двоє дітей йдуть, а це приділяти їм необхідно дуже багато уваги. Тому було рекомендовано бабусі повернути матерям на виховання дітей, хоча б щоб діти закінчили перший клас, або ж найняти гувернантку, якщо вже неможливо повернути дітей матері.
На дитину, яка знаходиться під опікою бабусі, віднедавна заявив про свої права батько. У судовому порядку він визнав своє батьківство і хоче забрати її до себе в інше місто. Зі слів начальника служби у справах дітей, заборонити йому це зробити вони не можуть.
Мати недієздатна, але ж вона любить дітей, і діти зараз поряд з нею. А батько живе в іншому місті, і діти його не бачили навіть, і не пам'ятають, і не знають. А вік дітей піврочка і 2 роки. Тобто, якщо він на законній підставі приїде їх забирати, то це для дітей буде дуже великий стрес. Це все одно, що їх забере чужа людина, біологічний батько, але ж діти його не знають, на жаль. Право він має, але діти також мають право проживати з тими людьми, які за них піклуються, які їх люблять і які поряд з ними.